Де ми зараз, давай, скажи? Ми зараз в Швеції.
Ми зараз знаходимося в Швеції, в місті Гьотеборг.
Гьоте... Щось, щось таке, да.
Да.
Тут перше, що мені сподобалось, ну це нормально, Гріша каже, я просто мало по готелях їздив. Ну тут, щоб типу, зайти в туалет, типу, і з- з- включити світло, треба вставити таку карточку, якою ми двері відкриваємо. Якщо я витягну світло, все вимикається, коротше. От.
Так витягни ще.
Ну не надо, не надо, хай буде. От. І тут немає шафок, тут є тільки от така штука. Коротше, це мені нагадує купе вагона якогось, тільки трошки пошире просто, ніж звичайний. Десь так на півтора купе. Тут у нас є така вішалка і для речей, більше шафок немає. А тут давай, Ді- Гріша, показуй. У нас є міста люкс. Отакі. Да, і тут ми знайшли сюрприз від попередніх мешканців. От, кому треба футболки, недорого, звертайтеся. Ну і уявіть собі, як тут в чотирьох можна жити, коротше. Це покруче наших, мабуть, київських хостелів для строїтелів. Хоч тут, звісно, все красивенько, чистенько, модно і по-хіпстерськи. Но так от. Ну.
Мабуть, пердеть треба по графіку.
Да, ну ванна теж тут якби типа все чітко, модно, ну унітаз как бы не очень особо там комфортно на ньому читати. О. <laughs> Ну і там ванна я тільки що спробував, треба як помився, так хоп, хоп, після себе все акуратненько почистив, щоб якби твоїм сусідам було приємно заходити. Ну, от такі діла.
Е, слухай, а де мило?
Мило, а, кстати, мило так працює. Я теж розстроївся спочатку, що нема ні мила, ні шампуні, а тут ось отаке. Для мужиків три в одному. Мило, шампунь, гель для душа. І все. <laughs> От.
І крем для гоління.
І крем для гоління, да. Ну, мені ще нагадує, крім поїзда, типу, знаєш, якщо уявити, що вікна немає, отак, типу, що це якийсь космічний корабль, типу.
Єврокамера.
О, тут ще поличка з книгами должна бути, і в принципі пару років можна вижити. А там виходиш в коридор, і там ходять такі, типа як ер два де два, коротше.
Роботи.
Да. <laughs> Так що таке. В общем, футболка нам на шару дісталася. Но ми її тут і залишимо.
Ні, давай як в цьому в Орлі і Решки. Ця футболка лишається
А, да-да-да. На вулиці Гіндрен-дрен-дрен штран-дрен.
в ес ті ві хотелі в Гьотен...
ес ті ві? ес ті ві він називається?
Ну, щось типу того.
Ну, неможливо.
В Гьотенборзі в номері триста десять. Перший, хто побачить це відео, матиме нагоду заселитись сюди і отримати свою безкоштовну футболку.
Ага, вони після, вони після нас будуть прибирати, скажуть, от українці козли, коротше, оставили. Ну все, не гупаємо, бо люди зараз побудяться.
Да.
А можна взагалі, якщо ностальгізуєте по ночним потягам, відкинуть.
І поспать на другій полці і впасти з неї в п'яному угарі. Так, включим телек, будемо дивитися, що делать. Ну все, короче. Добраніч. This function is not available. Почему? Потому что надо source выбрать правильно. Source у нас антенна. Юху!
Представьте, если бы чебурек мог улыбаться. І це от як його, блін. Ну оцей Сігал, Стівен Сігал.
Так, так, а, Стивен, да, я хотів сказати Дакаскос.